Не забрати мене, бо дала вона напевне знала, може більше і від кола вона ломаними дорогами прийду я завжди до тебе, вона не розбудить, ти будить мене в сильній бурі забере.
Вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! Традиційно. Ха! Прийшла черга класику жанру подивитися. ді ікс один від DENON. Я вам обіцяв, що її знімлю, правда? А ви не думали, що буде. Так що, ха-ха, пішли і ро-, будемо розглядати. Хоча, що я вам там нового покажу? Ви їх вже всі бачили, вже користувалися. Але що, надурно я записую чи що? Давайте. Так, ми на місці. І перший претендент DENON ді ікс один, хронометраж дев'яносто хвилин, сімдесят восьмого року. Бачите, м-, є відбиточок брендований DENON. Ось тут. Made in Japan. Касета саме японського ринку. Ну, що свідчить про його написи японською. Так, так, так. Ну, Normal Position — це у нас все ж таки перший тип стрічки. І бачите, футлярчик та незвичний, не такий, як ми бачили, з написом, е, відбиточок DENON має. Ну і давайте заглянемо, що у нас там. Касета сімдесят восьмого року. Nippon Columbia Co. Limited. Made in Japan. Так, має ось такий розворотик. Практично пустий, але щось тут є, мабуть, це так. От спробуйте вгадати. З першого разу навіть не зрозумієш. Гарантієчки. Про заміну. Тере-пере, сраці-дере. Так. Прикольно, що е, торець касетки розмальований. Люблю, коли розмальовано і немає таких білих, пустих, по-, порожніх місць. Мені не потрібно там щось підписувати. Я люблю, коли воно, як то кажуть, в стінці гарно стоять. ді ікс один, сімдесят восьмий рік. На хвилиночку. І ось ми будемо розглядати її. Вона не в самому кращому стані, але поважайте старість, як то кажуть. Бачите, тр-, трішечки є ось такі вздуття. Ну, пучить трошечки її, пучить. Має відбиток в кутку Japan.
І в лівому відбиток бренду DENON. Бачите? Все чудово. Так. Ну і бачите, на, на е, другій стороні теж є отаке вздуття. Але хоча б чистенькі, не пописані. ді ікс один сімдесят восьмий рік. Бачите, все на місці, захист на місці. Є навіть номерочок, видно, проглядається, видно. Так, традиційний ракорд з синіми смужками. І ми зараз подивимося, що в нас. Ну, в принципі, да, ви всі знаєте, яка це стрічка в ді ікс. Я так думаю, що вони всіх е, схожі. Так, трошки ближче. Має глянець. Ну, скажімо так, користувалися касеткою дуже довго. сімдесят восьмий рік. Ну, я вам нагадую просто, що DENON сімдесят восьмого року. Ну, давайте і традиційно послухаємо, що ж на ній є.
Such a feeling's coming over me. There.
Хто-небудь бачив японців в ковбойських шляпах? Ось вони співають кантрі, в салоні п'ють віскарік. А може в них не віскарік? У них же ж не віскарік, але японський віскарік буде. Ось така касеточка сімдесят восьмого року ді ікс один. Багатьом, я думаю, що вона е, знайома. Так, ну і перейдемо до вісімдесят першого року. Та-дам! Це та сама е, знаменита молочка. Я навіть зроблю вам ось так. Оп! Я вам демонструю в запечатаному вигляді, як вона виглядає. Просто шикардос. Завдяки моєму корішу, пану Олександру, маю ось таку касетку, яку мені подарував на день народження. Ось така от молочечка, ну тому що, бачите, вона має такий от молочний основний колір. Ось так виглядає сама касета. А ось вона вже як розпечатана. Ви ж не думали, що я буду розпечатувати ту касету. Вона єдина, це подарунок, і нехай вона лишається в тому ж вигляді. Так. Ну, колись був підписаний, записаний Технотракс.
Це були мої записи колись там. Відбиточок традиційний на футлярчику. І сама касета, яка всім відома. До речі, вона не дуже сильно е- від сімдесят восьмого року відрізняється. Дивіться. Ось так от вона виглядає. Тільки що на нижній, бачите, Normal Position ще між дев'яносто і ді екс. Тут немає. Ну і наліпка трішки відрізняється. Так що. Так, ну тут немає. Так вона мені дісталася колись без захисту. Номерочка я вже не бачу, мабуть, вже давно стерся. Ну, цю касету дав свій час, юзав дуже багато. А потім тут з'явилося, з'явився цей запис, і я не пам'ятаю, що це таке. Можливо, щось я вже пробував записати. Можливо, щось пробував писати. Не впізнаю. Ось така касетка. Так. Ну, стрічку, да, нічого вам нового не покажу. Ви всі ці касети круцяли, верцяли на, в своїх руцях. Шоколадного кольору стрічечка. Ну, красота. Що зробиш? Всім відома касетка. І наступну, я думаю, що ви вже здогадуєтесь, це буде касета вісімдесят третього року. Саме ці касети, які йшли на е, совєтський, совєтський, совєтський совковий ринок. Замовляли їх для нас. Так. Ну, футлярчик рідний. Має розворот, де є інструкція. Інструкція московіцькою мовою є. Ну, ви всі її пам'ятаєте. Але були варіанти і без тої мови. Так, гарантія. Повторюється, тут англійська, московська. Ось така касетка. В принципі, як би можна не дуже довго затримуватись на цій касеті. Найвідоміша для нас касетка. Різниця тільки в тому, що бачите, тут ді екс один і дев'яносто разом підписане. На вісімдесят першому році ді екс один праворуч, а тут посередині.
Трішки змінено. Має той самий відбиточок. Так, тут немає. На, на вісімдесят першого теж не було відбиточку. З... Хоча ні, то чого, чого це я? Чого це я? Ліворуч теж має відбиточок сторон А і Б. Сиділи на трубі. Так, на цьому вже немає відбитку. Але ось так зберіглася касета з тих часів. Традиційні смужечки синенькі. Ну, синенькі це через те. О, бачите, яка красота. Склейка синя. І має той самий колір шоколадний стрічки. Гарна, гарна стрічка. Так. Ну, давайте і послухаємо. А що ж тут? Так, так, всі впізнали. Це Філ Колінз. Філ Колінз. Так. вісімдесят третій рік. DENON D X один. Вона ж виглядає в запечатці саме ось так. Чому вона відрізняється від вісімдесят першого? От чому молочка ця, а ця срібло. Ось так виглядає ця касетка. Цій касеті теж я завдячую своєму корішу, пану Олександру, який мені її подарував. Я все пам'ятаю, пан Олександр, тобі привіт. Ось така касетка. Ну, просто краса. Краса. Так, ну і що, ставимо її на місце. І у нас четвертий екземплярчик D X один на сто двадцять хвилин. Теж має рідну, бачите, рідний футлярик з відбиточком. Так, ну і давайте будемо дивитися. Має теж розворотик, ну, на гарненькому такому червоному фоні. Яскраво виглядає. Тут були написи, і я їх потихень, потихеньку вивожу. Ну, що зробиш? От в такому стані вона мені потрапила до моїх рук. Але їх там не буде, не хвилюйтеся. Так.
Японська мова, інструкція, гарантії, все як положено. Ось так. Плотний такий папірчик. Хороший. І сама касетка. Футляр вже, бачите, ой, футляр, ко-, е, корпус відрізняється вже. Це якби приблизно вісімдесят п'ятих. До речі, це ж, це ж і є вісімдесят п'ятий рік касета. Я зразу вам не сказав про це. вісімдесят п'ятий рік, шановні. Сторона А разом з трикутничком, е, напрямок руху стрічки. Ну, тут, бачите, були написулі, і власник її заліпашив. Але друга сторона чистюсінька. Бачите? Ось так. Ну, виглядає, звісно, круто. Ну і плюс мені одна єдина касета ще й потрапила в сто двадцять хвилин хронометражу. Клас. Так. Бачите, тут смужечки вже такі е- бірюзові, не сині. Що свідчить про хронометраж довгий. Так, і ми подивимося ближче. Ну, стрічка та сама. Я не думаю, що вона дуже там буде сильно відрізнятися. вісімдесят третій, вісімдесят перший. Ну, зовні, на вигляд, одне те саме. Але зробили, ну, звісно, вона тоньша. І вліпили сто двадцять хвилин. Давайте. Ну, зайва хромосомність, звісно, скаже, що це марш тих нацистів. Але ж ми розуміємо, що це ніякі не марші. Так, ну, касетка дуже гарна. Так, захист на місці і номерочок є на місці. Бачите, все є. Ось так виглядають касетки серії ді ікс. Так. Ось так вони виглядають. ді ікс один. Ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, ваші враження, бо ці касети вам, ви неравнодушні до них. Пишіть, що ви про них думаєте, який у вас був досвід з ними. Е- і підпишіться, хто ще цього не зробив. На цьому все. Слава Україні!